Вітаю! Ви на каналі Newsroom. З вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш Телеграм і Tik-Tok і за можливості та бажання, звичайно, підтримати нас гривнею. Вся інформація в описі до цього відео. Президент Зеленський розповів про результати та цілі операції Збройних сил України у Курській області Російської Федерації. Зеленський зазначив, що він не може назвати усі результати Курської операції, але одним із них є обмінний фонд та зупинення операції на півночі Російської Федерації. За його словами, завдяки операції у Курській області Україна запобігла оточенню Сумської області та бажанню росіян окупувати столицю регіону Суми. Що стосується всіх цілей операції, ми віримо, що вони будуть досягнуті. Їх більше, ніж ті, про які я вам казав публічно, сказав президент. Однією з цілей операції Зеленський назвав показати реальність, хто такий Путін. Показати суспільству також, що для Путіна дорожче – окупація території України чи захист свого населення. І я дуже радий, що все, про що я говорив партнерам, ми на практиці зараз це показали. Він досі думає, як утримати захоплені території і не думає, як правильно захищати своїх людей, наголосив президент України. Нагадаю, у вівторок, шостого серпня, влада Курської області Російської Федерації заявила, начебто Збройні сили України намагалися прорвати російський кордон, але цьому нібито змогли запобігти. сьомого серпня очільник Кремля Володимир Путін зібрав військове керівництво Російської Федерації через ситуацію в Курській області, яку він назвав масштабною провокацією. В цей час речниця ем зе ес Російської Федерації Машка Алкоголічка Захарова закликала міжнародну спільноту рішуче засудити злочинні атаки київського режиму на російську територію. десятого серпня президент України Зеленський назвав операцію в Курській області витисканням війни на територію агресора. Уночі того ж дня у Брянській, Курській та Білгородській областях Росії влада вела режим контртерористичної операції. чотирнадцятого серпня стало відомо, що українські військові сформували на території Курської області Російської Федерації так звану санітарну зону для самооборони. Там планується відкрити гуманітарні коридори для евакуації цивільних, а за необхідності у російському регіоні створять військові комендатури. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський на ставці з президентом п'ятнадцятого серпня повідомив, що Україна створила першу військову комендатуру в Курській області для надання гуманітарної допомоги місцевим жителям. Водночас Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій разом із військовими наразі опрацьовує можливий маршрут гуманітарного коридору для цивільних із Курщини до Сум. п'ятнадцятого серпня The Independent повідомив, що в ході операції Збройних сил України у Курській області Російської Федерації взяли в полон близько двох тисяч російських військовослужбовців.
двадцятого серпня російський диктатор Володимир Путін наказав військовослужбовцям витіснити українські сили з Курської області до першого жовтня двадцять четвертого року. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Ну і нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео і за бажання можете підтримати роботу каналу гривнею. Слава Збройним силам і слава Україні!